Hello guys, I'm back. Я знову повертаюся, всім привіт. Сьогодні відеоблог, в якому я буду жати за весь період цикла дванадцять неділь найбільшу вагу. Щось там близько ста кілограм. Вау. При тому, що в мене максимально було сто двадцять. Нічого. І ще хочу сказати, що ця дванадцята неділя і, і це тренування, яке я проведу сьогодні, будуть фінальним, тому що дванадцять неділь замикаємо і ще неділя легеньких тренувань, відпочити, відновитися, підготуватись і в суботу макси. Ось, насправді буде, буде тільки дві, дві, три, два тренування, це в понеділок і в середу, в четвер-п'ятницю я буду відпочивати, в суботу буду виходити на максимум. Тому через неділю виходить, ви вже побачите, скільки я зробив максимум. Надіюсь, все буде нормально і хорошо. Е, сьогодні, сьогодні хочу вам розповісти про те, що я почав харчуватися більш-менш нормально, тримаю дієту останні два місяці і скинув з вісімдесяти семи до вісімдесяти трьох кілограм. Е, відповідно, це жир, плюс, ну, зрозуміло, що м'ясо там теж, теж уходять, але жирок пішов. Так, зараз покажу, що я маю при собі, що я їм. Так, у нас тут кабачки смажені з цибулькою. Це мали бути два яйці, але їх не доварив. Ну, не сете. Огурчики, колбасочка, така нормальна м'яса, типу, типу дев'яносто відсотків м'яса в місто. Е, кофе, кава і рис. Куди ж без риса? Рис наше все. Ось, тому рис, гречка, кускус, просто це буде поглинатися кожен день. Е, яйця, овочі, фрукти, салат і, а вже ж, грудка. Нарешті я почну їсти м'ясо, тому що я розумію, я не так часто його вживаю, але я розумію, що мені треба це робити. Ось, тому зараз їмо, готуємося, збираємося і йдемо на тренування. Я вже зібрався. Ну, все. Все при мені. Дощик іще йде, але це не означає, що ми не можемо тренуватися. Не можна чекати до самого вечора, просто йдемо. Він такий, то є, то нема. Головне добре вдітися. І let's go. Треба жати. Тільки один мінус є. Я забувся взяти другий телефон. Другий телефон. Опа. Хтось віддихає. Це я після дня ног. <laughs> Я забувся взяти другий телефон, щоб слухати музику, а на це знімати. Ну, нічого. Let's go.
Так, ну що, друзі, саме головне, це саме головне, щоб мене було чути. Е, зараз я починаю присідати чуть-чуть вужче, тому що за всі дванадцять неділь я присідав доволі широко. Коліна, блядь, випадають просто не, не, нереально. Зараз у мене вісімдесят два, я на колінах, а це жесть, блядь, я вже як старий дід. Але я розумію, що мені ця техніка не підходить, тому що якщо ти присідаєш на шир... ну, ш... е, ширше, то треба в бінтах. А я в бінтах не присідаю, я в наколінниках. Мені це взагалі не підходить. У мене сильна задня частина бідра, і мені треба прям, ну, тримати ноги близько. От зараз я попробував, все, коліна не болять, блядь. Нормально. Так і буду присідати як далі, як і присідав, до речі, тому що це анатомічно мені е, комфортніше, наскільки це можливо, блядь. Так що будемо присідати поки що так. На дванадцятій неділі, в кінці, блядь, плану, я собі вирішив, що я буду присідати отак. Нічого, працюємо. Ну що, друзі, коротше, зробив я цей жим. Е, сто два і п'ять. Я вам скажу, або це остання дванадцята неділя настільки об-, об'ємна, багато, багато тонажу було останні дві неділі, я навіть так скажу. І невеликі начебто ваги, але тонаж був нормальний. Така, знаєте, прям об'ємно, об'ємні, об'ємні тренування. Бо я зараз жму сто два і п'ять, я себе чувствую таким слабаком, блядь, що це жесть. Реально, я не знаю, чи це, чи це вплив, е, ще плюс дієти, е, і ц-, останні ці дві неділі великий тонаж, чи що, надіюся, на Макса я буду відчувати себе набагато впевненіше. Тому що зараз на соці Чесно, важкувато. А добавив ще плюс до двадцять кілограм, ну я, бляха, ну, чесно, відверто говоря, всруся нахрен, знаєте. Але, ну нічого, тренуємося. Все йдемо по плану. Головне виспатись, спати, їсти. Е- не знаю, що ще, блядь. Відновлюватися, відновлюватися, приходити, ставити рекорди. І їсти. Багато їсти. Дуже багато. Працюємо.
I need to be honest and clear. I'm going to marry Harvey Dent. I love him, and I want to spend the rest of my life with him. When I told you that if Gotham no longer needed Batman, we could be together, I meant it. But now I'm sure the day won't come when you no longer need Batman. I hope it does. And if it does, I will say, God bless your friend.
I'm sorry, Harvey.
I'm sorry I let you down. But if you lose your faith in me, please keep your faith. Love now and always, Rachel.
All that success, all those sit-ups, but deep down still just a little fat, fat, fatty goose.
But if your dream still lives, if that castle still gleams just as brightly in your eyes, then it is your obligation to lay the stones that surround you now. Let us begin the chant of offering. Stray from the path, and you will not be granted the black wings that will carry you to the heavens. Fate has set you free from human reason, and by providence, embrace your inner evil. Now stand and face your future.
Коротше, отакий фіналчик Ліги Чемпіонів. Реал Мадрид виграв. Ми гратулюємо, вітаємо, вболіваємо і всі діла. Була би, спати хочеться, але тим не менше. Класно, офігенно. На цьому заканчуємо. <laughs> Підписуйтесь на канал. Всім пока.